Всім привіт, друзі! Ви на каналі Оранжевий Дошка, я Діма. І сьогодні ми чекаємо оцей. Сьогодні він з- сьогодні пригода смайлика він запускав м, він о, о вісімнадцятій нуль нуль е, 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 середа, дев'ятнадцятого листопада. Він, прем, він запускав прем'єру е, е, при- пригоди смайлика і мами. Це апокаліпсис смайликом. Зараз чекаємо хвилину. Чекаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Є! Він запускав е, м, сімнадцята серія, другий випуск. На сьогодні все. Ви дивилися, ви дивилися на каналі Оранжевий Дошка. Мене звати Діма. До побачення!